Привіт, друзі! Дякую всім за запитання під відео про пластикову ID-картку дочасне уточисько. Сьогодні хочу відповісти на найпоширеніші з них. Перше питання. Де можна підтвердити, що на один термін можна оформити і дорослого, і дитину? Офіційна інформація є на сайті Міністерства внутрішніх справ Словаччини, а також така інформація надходить вам з листом на емейл про підтвердження того, що ви зареєстровані на термін отримання картки ID. За одним терміном дійсно може податися один дорослий та дві неповнолітні дитини. Це перевірено власним досвідом. Ваше друге питання. Поки не було документів, ви перетинали кордон кожні 90 днів? Ні, якщо ви подали свої документи, отримали реєстрацію, отримали термін, ви вже легально знаходитеся в Словаччині і вам не потрібно в'їжджати і виїжджати кожні 90 днів. Третє питання. Чи можна оформити захист у Словаччині, якщо є прихисток у Польщі? Це дуже часті питання, не тільки пов'язані з Польщею, а й з іншими країнами ЄС. Так, Словаччина надає захист після того, як ви мали захист в інших країнах. Але для того, щоб його отримати, вам треба відмовитися від захисту, наприклад, Польщі, чи Чехії, чи Німеччини, чи якоїсь іншої країни ЄС. Четверте питання. У мене пише, що з причин безпеки процес зупинений, що це може бути? Я так розумію, що людина хоче зареєструватися на термін, але їй пише повідомлення, що на даний момент ви не можете зайти в систему і зареєструватися, податися на термін. Вважається, що це технічне повідомлення, що, можливо, якийсь збій стався в системі, а можливо, ви часто хотіли зареєструватися, часто вводили свої дані вводні, і тому вас заблокувало. Ну, перше, що радять, це потрібно почекати хоча б 3 дні. Якщо система вас не відблокує, то потрібно звертатися на емейл до міграційної поліції. Що ще рекомендують люди, в яких це ставалося і нічого їм не допомагало, то вони міняли сім-картку або через телефон свого знайомого друга реєструвалися і так далі, і тому подібне. Тобто якось виходили з цієї ситуації. Не бійтеся, ситуація не перша з вами. Спокійно пройдіть або почекайте, напишіть в систему підтримки міграційної поліції, або ж намагайтеся це робити з іншого якогось телефону, пристрою. П'яте питання.
Яку графу на сайті поліції вибирати для отримання пластику і чи можна одним терміном на дорослого та дитину 16 років? Це вже питання було розкрито в першому питанні, але дійсно воно є дуже популярним і часто його задають в мережах. Перше, що ви робите, заходите на сайт міністерства, обираєте мову, обираєте дочасне уточисько, і у вас буде два варіанти. Це або реєстрація дочасного уточиська, це для тих, хто тільки оформлює захист, тобто перша така графа. А другий варіант – це жадость о виданні докладу о побиті. Це для тих, хто хоче отримати ID-картку. І якщо відповідати на другу частину, то дійсно ви можете подати на один термін і дорослу, і дитину до 16 років. Шосте питання. А якщо є румунський захист, але він прострочений, чи можна податися в Словаччині і чи потрібна прописка? Якщо захист в Румунії просрочений, ви можете податися на захист в Словаччині, отримавши термін. Єдине, що вам потрібно перевірити, чи він просрочений, скасований цей захист в Румунії, тому що, знову ж таки, наголошую, ви повинні зареєструватися і в поліції податися на цю картку, але у вас повинна бути один захист, одна країна. Прописка потрібна ж для оформлення документів. Сьоме питання. Паперовий на рік, я так розумію, що це паперове дочасне уточисько, пластиковий на 3 роки. А це означає, що прихисток даний на 3 роки. Тут важливий нюанс. Паперовий документ дійсно видавався на рік, але його можна було продовжувати кожного року наприкінці, буквально за кілька днів до закінчення терміну, власне, цього паперового дочасного уточиська. Пластикова картка має технічний термін на 3 роки. Це щоб вам було зручніше, не треба було ходити до міграційної поліції кожного року оформлювати, тому що от так дійсно така ситуація ставалася, що буквально за 2-3 дні до закінчення паперового дочасного уточиська вам його продовжували, і роботодавці дуже хвилювалися, тому що могли ж його ж і не продовжити, і що в такому випадку робити і людині, і самому роботодавцю. Тому я так розумію, що для того, щоб уникнути ось цих проблем в майбутньому, ввели оцю пластикову картку. Ну, не тільки для цього, але це була одна з причин.
Що таке технічний термін? Тобто сам статус, він не гарантований вам на 3 роки. Якщо війна закінчиться, наприклад, через рік, то і термін пластикового дочасного уточиська закінчиться теж. У вас буде якийсь певний період, звичайно ж, щоб перейти на інший якийсь статус. Наприклад, на побит по роботі, або по навчанню, або по воз'єднанню сім'ї. Це вже зараз пропонується урядом, якщо у вас є така можливість. Продовження пластикової ID-картки залежить від рішення ЄС та уряду Словаччини. Пластикова версія дочасного уточиська – картка, яка дозволяє вам вільно подорожувати спокійно і також зручно і для вас, і для роботодавців. Тобто пластикова картка ID – це лише зручна така форма документа, але це не гарантує довший захист. Отже, друзі, сподіваюся, для вас були корисними відповіді на ваші запитання. Якщо у вас залишилися якісь питання, будь ласочка, чекаю їх в коментарях. Я обов'язково всі коментарі читаю. Дуже радію, якщо вам сподобалось відео. І дуже радію, що у вас є питання, тому що можу відповісти на них в наступних відео. Всім дуже дякую за підтримку і за коментарі під відео. Також приєднуйтесь до телеграм-каналу Українців в Словаччину, посилання на яке буде під цим відео. Не забудьте підписатися, поставити лайки, щоб не пропустити наступне відео про життя українців в Словаччині. До зустрічі!